Розглядаємо НМТ з біології 25 року, демо-варіант. На рисунку зображено три біологічні об'єкти, позначені цифрами. Проаналізуйте твердження щодо їхнього рівня організації. Перше, об'єкти 1 і 2 знаходяться на одному рівні організації живої природи. Перше у нас є помідор, це є орган рослин. На другому у нас зображена печінка, це є орган людини і тварин. Тому правильне твердження – це правильно. Усі об'єкти знаходяться на одному і тому самому рівні організації живої природи. Ні. А от порівняно третій хлоропласти, вони є на клітинному рівні, а не на організмовому. Тому правильно лише перше. На рисунку зображено молекулу. Це є молекула нуклеотиду, яка складається із залишків аденіну, залишки рибози і залишки ортофосфатної кислоти. Важливий метод профілактики респіраторних захворювань є вакцинація. Одним з найдієвіших видів вакцин є препарати, що містять фрагмент клітини стінок бактерій та їхні цитоплазматичні органели, які складаються з РНК і білків. Укажіть функцію та локалізацію цих органел в еукаріотичній клітині. Якщо це йде про еукаріотичні клітини, то основна функція – це є синтез білків, і локалізовані вони в цитоплазмі та ендоплазматичній сітці. Клітина рослин відрізняється від тваринних клітин наявністю певних компонентів. Яких компонентів? Позначте компоненти, які є лише у рослинних клітинах. Це є друге, це є найбільша органела, це вакуоль, та 4 – це хлоропласти, які містяться тільки в рослинній клітині, в тваринній їх немає. Під час дослідження з одноклітинною водоростю ацетабулярією з водорості Х виділяли верхню та середню частину, у водорості Y – верхню та нижню частину. До нижньої частини водорості Х пересадили середню частину водорості Y, у результаті чого штучно створений організм набув вигляду водорості Х. Укажіть правильний висновок цього експерименту. Мітохондрії відповідають за утворення енергії в клітини. Так, це правильне твердження, але воно сюди не входить. Ядро відповідає за збереження спадкової інформації. Так, це правильна відповідь, що ядро в нашому випадку в експерименті відповідає за збереження спадкової інформації.
На рисунку зображено хромосомний набір. Ми бачимо останній, 23 пара у нас XX, це відповідає жінці. І ми бачимо в 21-й хромосомі в нас триплет. Тому це жінка хвора на синдром Дауна. Фенилкетонурія – спадкова хвороба, пов'язана з порушенням обміну фенилаланіну, що є наслідком рецесивної мутації. Яка ймовірність того, що в гетерозиготних батьків народиться дитина не хвора на гемофілію? Давайте запишемо. І так, що ми бачимо? Що фенилкетонурія, вона є наслідком рецесивної мутації. Ми позначимо як H велике – це здорова, H маленьке – це хвороба. Яка ймовірність, що в гетерозиготних батьків, тобто X, H велика, X, H маленьке, схрещується з H великий, ой, X великий, X, Y, X, H велике, Y, H маленьке. Ми виносимо гамети H велике та H маленьке. Тут H теж велике та Y маленьке. І далі між собою схрещуємо. Буде X, H велике, X, H велике, X, H велике, Y, H маленьке, X, H велике, X, H маленьке і X, H маленьке, Y, H маленьке. Тобто ми позначали, що H маленьке – це в нас хвороба. Тобто не хвора на гемофілію, ми можемо поділити, ми бачимо 3 і 1 хворий. Тому це 75%. Ми можемо поділити 4 на 25%. 25 будуть хворими та 75 будуть здоровими.
Корінь рослини кульбаби розрізали навпіл. Одну рослину висадили на рівнини, іншу у горах. Рослини виросли різні за розмірами. На рівнині рослина розвинулась краще, що на рисунку. Яка мінливість зумовлює таку різницю? Це є модифікаційна мінливість, що одна велика, а інша маленька. Напрям біотехнології, що використовує мікроорганізми для отримання антибіотиків і вітамінів. Це є мікробіологічний синтез. На рисунку зображено плоди різних типів плодів, якою літерою позначено ягоду. На першому ми можемо побачити кістянку, на другому – стручечок, на В – це є ягода, а Г – це є яблуко. Для встановлення часу затопленого знайденого археологами давнього міста провели мікроскопічне дослідження води. В ній виявили одноклітинні організми, оболонка яких нагадує панцир. Він складається з двох стулок, які складаються один в одну та містять сполуки силіцію. Дослідники дійшли висновку, що виявлені у воді організми – це є діатомові водорості. Тільки вони можуть складати панцир. До якої групи належить зображена рослина? Ми бачимо такі в формі ялинки. Це є характерне для хвощів. Це є хвощ польовий в нас. З наведених організмів паразитичний спосіб життя веде це ціп'як бичачий, який знаходиться, він є паразитом великої рогатої худоби. Учні вивчали будову зображеної тварини. За певною ознакою довели, що вона є представником типу членистоногі. Яка ознака стала доказом? На зображеному у нас є вовчок звичайний, і ми бачимо, що він вкритий хітиновим покривом. Основна властивість членистоногих, що більшість членистоногих, тобто всі членистоногі, покриті хітином. На рисунку зображено безхребетних тварин. Це у нас є ракоподібні, павукоподібні та комахи. Які ознаки є спільними для них всіх? Тіло поділено на відділи, це голову, голову, груди та черевце. Кровоносна система є незамкнутою, тому що вона відноситься до хордових, і тіло вкрите хітиновим покривом. Більшість ссавців відрізняється від плазунів наявністю вушної раковини.
Наприклад, якщо ми візьмемо носорога, в якого є вуха, та, наприклад, змію, яка не має вух. Тобто це є плазуни. Довгастий мозок показаний на малюнку під цифрою 5. Ми бачимо, що під цифрою 1 у нас зображена велика півкуля, 2 – це проміжний мозок, 3 – середній мозок, 4 – це міст, 5 – це довгастий мозок, 6 – це у нас стовбур і 7 – це у нас мозочок. Велике коло кровообігу людини починається лівим шлуночком і закінчується правим передсердям. Під час видиху повітря безпосередньо потрапляє з альвеол у бронхіоли. Два учні на уроці біології обговорювали функціонування нефрону. Перший учень сказав, що фільтрація відбувається завдяки високому тиску в капілярах клубочка. Другий учень зауважив, що високий тиск утворюється внаслідок різниці діаметрів присосної та виносної артеріоли. Хто з них має рацію? Вони обидва мають рацію. <clears throat> На рисунку зображена будова шкіри людини. Проаналізуйте твердження. Перше. Буквою А позначено потову залозу. Це є неправильна відповідь. Це є верхній епідерміс. Буквою Г позначено потову залозу. Це є правильне. Б є сальна залоза. Це є правильне твердження. Буквою В позначено сальну залозу. Це є стрижень волосини, це неправильним. А потову – це епідерміс. Буквою А позначено епідерміс, буквою В – волосяну цибулину. Так. Чи є поміж них правильний? Правильні лише друга та четверта. Яка кістка входить до складу поясу верхніх кінцівок людини? До поясу верхніх кінцівок у нас входить ключиця, лопатка, плечова кістка, ліктьова кістка, променева кістка і фаланги пальців. Тому правильна відповідь є лопатка. Існують водорості, які оселяються в клітинах морських тварин, коралових поліпів. Без цих водоростей корали б не змогли б утворювати свій потужний скелет. У свою чергу, клітини водоростей у клітинах коралових поліпів захищені від несприятливих впливів навколишнього середовища і отримують від них деякі необхідні сполуки. Такі біотичні зв'язки є прикладом мутуалізму, коли один не завдає шкоди іншому, але користується іншим. Це є форма мутуалізму.
У ході еволюції папоротоподібні набули різного зовнішнього вигляду. Поміж них є наземні і водні, трав'янисті, ліани, епіфіти, навіть деревоподібні. Наслідком якого процесу є наведений факт. Це є тема синтетична теорія еволюції. В умові завдання вказано, що папоротоподібні опанували наземне та водне середовище існування, представлене різними життєвими формами. Описаний факт є наслідком дії певної форми філогенезу, яку потрібно вказати. Такою формою є дивергенція. Це розходження ознак і властивостей близьких груп організмів у ході еволюції внаслідок існування в різних умовах і неоднаково спрямованого природного добору. Основними факторами такого видоутворення є природний добір, ізоляція, мутаційна мінливість, популяційні хвилі, дрейф генів. Дія цих факторів призводить до того, що різні популяції все більше відрізняються від вихідних виду. На певному етапі накопичені відмінності стають істинними, що спричиняє розпад вихідного виду на два і більше ознак, які згодом дають початок новому виду. Таким чином, дивергенція – це ознака під впливом природного добору призводить до диференції видів та їх спеціалізації. Установіть зображення організму із особливістю будови клітин, що його утворює. На першому ми бачимо бактерію. Бактерія містить кільцеву молекулу ДНК, що міститься в нуклеоїді. Під цифрою 2 ми бачимо рослину. Кільцева молекула ДНК міститься в хлоропласті. Під цифрою 3 ми бачимо тварину. Надмембранний комплекс представлений глікокаліксом. І під цифрою 4 ми бачимо гриби. Клітинна стінка містить хітин. Установіть відповідність між ознаками родини та їх назви. Оцвітина складається з 5 зрослих чашолистків та 5 зрослих пелюсток, плід ягода або коробочка. Серед представників багато овочевих, культурних, деяких використовують в медицині. Це є представники пасльонових. Оцвітина складається з 5 зрослих чашолистків та 5 пелюсток. На корені є потовшення бульбочки, які утворені бактеріями. Людина вживає в їжу багате на білок насіння рослини. Це є бобові. Оцвітина складається з 4 чашолистків та 4 вільних пелюсток, плід стручок або стручечок. Серед представників овочеві, олійні, декоративні культури. Це є представник капустяних. Оцвітина складається з 6 листків, плід ягода або коробочка, утворюється видозмінений пагон кореневище або цибулина. Серед представників багато декоративних рослин. Це є лілійні.
Установіть ряд комах з представником, який до нього належить. До двокрилих в нас належить муха хатня. До лускокрилих в нас належить білан капустяна. Твердокрилі – це є сонечко семикрапкове, перетинчастокрилі є бджола медоносна. Коник зелений, він належить до прямокрилих. Установіть наслідок порушення функціонування залози внутрішньої секреції з її назвою. Акромегалія – це захворювання, порушення з гіпофізом, який знаходиться в головному мозку. Микседема – це захворювання щитоподібної залози. Порушення пігментації – це є епіфіз, який теж знаходиться в головному мозку, і цукровий діабет – це є підшлункова залоза. Прочитайте опис. У цих рослин гаметофіт має пластинчасту або листоподібну будову і прикріплюється до ґрунту за допомогою ризоїдів. Спорофіт формується на верхівці гаметофіту і представлений ніжкою з коробочкою. Доповніть опис рослини цієї групи за наведеними ознаками. Ми можемо побачити, що в нас з опису є характеристика представників хвощів. Тому розмножується він спорами. За необхідною умовою запліднення є вода, і з рештки цієї групи утворюється у нас торф. Схарактеризуйте процес реплікації. Локалізація відбувається в ядрі, основне призначення – це синтез ДНК, і основний учасник процесу є ДНК-полімераза.